Вітаю, друзі! Дуже радий знову бачити вас на ігровому каналі Kamodos. Нагадаю, що в минулому 29-му епізоді досліджували бункер братерства сталі, перший та другий поверх. Отримали силову броню, якою зараз бачите, персонаж викрутаси всякі робить з шафами. Складаємо речі, всі, щоб не заважали досліджувати в подальшому бункер братерства сталі. І підемо далі досліджувати. Тож нагадаю ще раз. Познайомились із сусідом по кімнаті Джері Базікала. Він тут ось стоїть. Можете його спостерігати. Так, все з головного персонажа знімаю і у шафу складаю. Окрім нас, тут більше ніхто нишпарить не буде. Так. Також дізналась, що лікар на другому поверсі Лорі може прооперувати антагоніста, щоб підвищити деякі параметри спешалу. Але на це потрібно дуже-дуже багато кришечок. Ну, орієнтовно, я так думаю, це десь близько 20 тисяч. Тож ми в подальшому будемо їх назбирати та будемо підвищувати свої навички. А зараз третій поверх. На третьому поверсі бачимо кого? Врі і Софію. Давайте з ними будемо спілкуватися. Дізнаємося, хто за що відповідає, які історії може нам розповісти про братерство сталі. Історію нам казали, Врі може розповісти братерство сталі. Все це зараз дізнаємося. Ці персонажі з нами не хочуть спілкуватися. Вибачайте, вибачайте, не відволікайте нас від процесу нашого.
Greetings. It's a fine day for learning. Can I help?
Вітаю, сьогодні чудовий день для навчання. Чим я можу тобі допомогти? Я знаю, що ти головний писар, але що це означає?
I record the knowledge of our ancestors for future generations.
Я записую знання наших предків для майбутніх поколінь. Цікаво, значить, ти багато чого знаєш. Так, думаю, можна сказати, що я дещо знаю.
Yes, I guess you could say I know stuff.
А чим я можу допомогти тобі?
What can I help you with?
Я хотів би дізнатися більше про зброю, яку тут виготовляють.
Speak to the knights.
Поговори із лицарями.
Ask them to show you one of the latest laser pistols I designed.
Попроси їх показати один з останніх лазерних пістолетів, які мною розроблені. У мене ще одне запитання. Давай.
Go
Я чув щось про голодиски. Як я можу їх прочитати?
Use your Pip-Boy 2000 to read the discs.
Використовуй Pip-Boy 2000 для читання дисків.
Insert the disc into the reader.
Встав диск у пристрій для зчитування.
If you have the proper computer skills, you should be able to scan the data.
Якщо у тебе є відповідні навички роботи з комп'ютером, ти зможеш відсканувати дані. А де я можу навчитися користуватися комп'ютером?
The Brotherhood has some automated courses that you can take.
Братство має кілька автоматизованих курсів, які ти можеш пройти.
Here, I'll show you.
Ось, я тобі покажу. Добре, давай, показуй, що ти там хочеш мені показати. Так. Ага, підходить до якогось терміналу. Використовується термінал для того, щоб отримати базові навички. Ну, добре, добре, скористуюсь. Так. Скористувався. Скористувався і що? І що тепер? Так, навичка наука піднялась до 101, тобто на 15%. Це дуже, дуже класно. Підручники вже не потрібно зачитувати. Суперово просто. І давайте далі поспілкуємось.
What can I help you with?
Чим я можу допомогти? Скажи мені, будь ласка, як запобігти радіаційному отруєнню?
You would need some anti-radiation drugs.
Тобі знадобляться антирадіаційні препарати.
I have some. Take these immediately if you think you're near radiation.
У мене є. Прийми їх негайно, якщо думаєш, що знаходишся поблизу джерела радіації. Добре. Що я можу іще у тебе запитати?
Go ahead.
Що викликає мутації? Давай поспілкуємось.
Between the nuclear and biogenic weapons used in the war, it's surprising we don't have more mutations.
Дивно, що між ядерною та біогенетичною зброєю, яку використовували у війні, не з'явилося ще більше мутацій.
However, if we can hold out, everything will be okay.
Однак, якщо ми зможемо протриматися, все буде добре. Чому ти так думаєш?
All the mutants I've studied have been sterile.
Всі мутанти, яких я вивчала, були стерильними, вони не могли схрещуватися з іншими істотами.
They can't breed with another creature. If we could clean up the mutation sources, we should be able to simply outlive the mutants.
Якби ми змогли очистити джерела мутації, то змогли б просто пережити мутантів. Дуже цікава теорія. А є в тебе докази?
Here, take this holodisc.
Ось, візьміть цей голодиск, на ньому копії моїх розтинів трупів мутантів.
It's got copies of my autopsies on mutant corpses. It clearly shows that no mutant could possibly reproduce successfully.
Тут чітко видно, що жоден мутант не міг успішно розмножуватись. Ну що ж, дякую. Дякую тобі, Врі. Давайте зараз заюзаємо голодиск та зачитаємо нотатки. Нотатки у піпбої будемо зачитувати. Так, отримали 100 очків досвіду за читання голодиску. І тепер переходимо в піпбой і зачитуємо стрічку експериментів Врі. Так. Початкові спостереження.
Це справді дивовижно. Дехто з лицарів під час патрулювання натрапив на незвичайну істоту. Ця істота схожа на гуманоїда і, цілком можливо, колись була людиною. Однак у будові цієї істоти є багато відмінностей від будови звичайної людини. При першому дослідженні цієї істоти було виявлено, що вона має клітинну структуру, подібну до людської. Перш ніж відбудеться можливе розкладання, я занотую статистику цього об'єкту. Статистика суб'єкта А. Зріст 3,2 метри. Маса 363 кг. Стать не визначена. Колір шкіри переважно сірий з відтінками зеленого при поточному освітленні. Невідомо, чи це пов'язано з гниттям, чи з перебуванням на пустках. Примітка. Шкіра надзвичайно міцна для скальпелів. Розподіл маси. М'язова маса 77%, кісткова маса 10%, жирова 3%, маса тканини 9%. Клітинна структура. Далі йдемо. Клітини проходять клітинний поділ зі збільшеною швидкістю. Мітоз відбувається на 15% швидше, ніж у звичайних людей. Клітинна структура виявляється дуже схожою на людську. Генетична структура показує сильну кореляцію між об'єктом і Homo sapiens. Можлива мутація від ядерних і біохімічних агентів, що залишилися після війни. Ланцюжки ДНК виглядають дуже повноцінними. Всі рецесивні гени хвороб, схоже, були викоренені із системи. Ланцюжки ДНК також піддаються маніпуляціям, щоб уможливити кращу передачу сигналів. Початкова гіпотеза. Виходячи зі збільшеного розміру нейронних передачів і синаптичних приймачів, я б припустила, що суб'єкт мав гострі рефлекси і підвищену чутливість. Виходячи з повідомлень лицарів про місцевість, в якій було знайдено об'єкт, безплідну, з високим рівнем радіації, надзвичайно високими концентраціями хімічних речовин, дивно, що об'єкт вижив так довго. Проводимо аналізи, щоб визначити можливу причину смерті. Результати тестів, проведених над суб'єктом А. Візуальний огляд. Опіки від чорного пороху біля місця поранення вказують на ймовірну кулю. Рвані рани 1,2 см на литці правої ноги, схоже, були зроблені зубами. Буде проведено тест на можливий сказ. Шкіра висохла і лущиться, можливе опромінення. Результати тесту. Рівень радіації 12 рад. Тест на сказ чистий, соляний газ, вміст хлору, вміст сірки, вірус фазового зсуву. Таке.
Собі тести гамма-циклотронний вірус чистий і вірус вимушеної еволюції 2. Важке передозування. Гіпотеза. Виходячи з моїх спостережень, припускаю, що піддослідний загинув у жорстокій сутичці, в якій брали участь щонайменше двоє людей і три тварини розміром з собаку. Що справді вражає, так це ступінь вірусної інфекції у піддослідного. Я колись читала, що деякі довоєнні вчені проводили експерименти з таким вірусом, але всі дослідницькі нотатки були знищені. Дослідження цього вірусу призвело до багатьох цікавих відкриттів. Піддослідний отримав багато мутацій від передозування вірусу. Це пояснює посилену м'язову та кісткову структуру. Крім того, рецесивні гени, які зазвичай зустрічаються у людей, були піддані маніпуляціями таким чином, щоб отримати найкращу можливу комбінацію. Хоча процес, за допомогою якого це відбулося, не зовсім зрозумілий, він має деякі серйозні побочні ефекти. Головний з них – стерильність. Піддослідний не зміг би розмножуватися з жодною істотою, незалежно від того, чи вона чиста чи мутована. Інші побічні ефекти включають зміну пігменту епідермісу, тривалість життя збільшується на 10%, інтелект знижується під впливом цього штампу на 30%. Висновки. Виходячи з цієї інформації, я б зробила припущення, що ми можемо просто пережити цих мутантів. Однак, виходячи з того, що ці мутанти мають надвисоку концентрацію вірусу, логічно припустити, що може існувати місце їх, де їх створюють. Щодо того, де це може бути, я не можу стверджувати напевно. Ось і вся ця стрічка від Врі, від якої ми дізналися ще більше інформації про мутантів або супермутантів. Що ж, давайте далі досліджувати мешканців. Тепер Софія, інструкторка посвяченого братства. Познайомлюсь, поспілкуюсь, чи навпаки. Вітаю! Я тебе раніше тут не бачила. Ти заблукав? Можу чимось допомогти? Мене сюди послали, щоб розпитати Врі про історію братства. Але ж ти з цим далеко не зайшов, правда? Врі надто зайнята своїми експериментами, щоб перейматися історією. Добре. Тоді з ким я можу поговорити про історію братства? Так, здається, в братстві повно йолопів. Є така тут фразочка, але будемо обирати нормальний варіант. Моя спеціалізація – історія братства. Здається, що деякі люди тут забули про важливість нашої історії. Що може бути важливішим за історію? Здається, Врі вважає, що дослідження нової зброї та інформація, зібрана під час розтину мутантів, важливіша за нашу історію. Вона забула, що наша історія є життєвою важливою частиною нашого життя. Справа дійшла до того, що багато хто з нових посвячених навіть не знає, хто такий Роджер Максон і що саме він зробив для нас.
Я хотів би дізнатися більше про історію братства. Чи є у тебе якась інформація, яку ти можеш мені надати? Що ж, приємно бачити, що хтось цікавиться нашою великою історією, на відміну від інших тут. Прошу, це диск з деякими з наших ранніх записів. Дякую. І що ж, зараз займемося іще раз вивченням, це від Врі голодиск, а це від Софії. Вивченням ще одного голодиску, вже від Софії. Зачитали, отримали 100 очок досвіду і в піпбой йдемо, зачитуємо нотатку від Софії. Втеча з проклятої бази була важким випробуванням для чоловіків та їхніх родин. Хоча не було радіоактивних опадів, з якими можна було б боротися, вони часто стикалися з наслідками людської діяльності. Бродячі бандити, психів-мародерів кілька разів намагалися напасти на цю благородну групу. Самій команді нічого не загрожувало, адже вони носили силову броню. Членам їхніх родин не так пощастило. Коли покидьки зрозуміли, що їм легко дають відсіч, вони почали обстрілювати беззбройних цивільних здалеку. Вони понесли велику кількість жертв, але за кожного члену ісходу, який був знищений таким чином, наші благородні забирали з пустелі два життя. Нарешті праотці опинилися в безпечному бункері. Капітан Максон, великий визволитель, постановив, що це буде наш новий дім, і все було добре. З часом бункер став нашим домом, нашим храмом і нашим порятунком від жахів зовнішнього світу. Ми почали будувати і перетворювати нашу фортецю на щось величне, краси якої технологічно позбавлений світ ще ніколи не бачив. Але були і ті, хто прагнув більшого. Ці неспокійні душі вимагали, щоб ми подивилися на південний схід у пошуках передових технологій, які нібито знаходяться там. Капітан Максон попереджав цих зухвалих юнаків, що дослідницький центр безсумнівно був знищений, коли ми покинули його, але вони не захотіли слухати його слів. Вони взяли свої освячені обладунки і вирушили на пошуки святого Грааля, але не раніше, ніж вони вимовили ім'я визволителя всує, ставлячи під сумнів саму його хоробрість. Відтоді про цих людей більше ніхто не чув. От така сумна історія. Але ми дізналися, що вони ходили у світіння, ця група. Ми знайшли ту стрічку. Вони всі загинули, на жаль, хто від охоронців бази, хто там охороняє роботи, чи ще якісь пристрої. А ті, хто вижив, ті, хто вижив. Загинули від радіації. Так, далі. Вивчаємо далі, спілкуємось далі з іншими мешканцями сховища. Верніше, не сховища, а бункеру. А, то ти той новий присвячений. Ласкаво просимо на борт. Що я можу зробити для тебе? Хто ти і що ти тут робиш? Я Пол, керівник відділу розробки енергетичної зброї. Добре, а у тебе є лазерний пістолет, який розробила Врі? Так, новітні лазерні технології допомагають у роботі. Він бере з робочого столу невеликий пістолет і передає його вам. Гарний. Можна я візьму його собі? Це тобі не допоможе. До нього ще не вистачає лінз і підсилювача. Якщо ти справді хочеш пістолет, поговори з Талусом або Майклом. Дякую, я мушу йти. Ну, наразі тут більше діалогів з цим Полом відсутні. Тож давайте в цій кімнаті ще знаходиться один лицар, познайомлюсь і поспілкуюсь з ним. Чи навпаки. А, то це ти, так? Ну, а ти хто? Мене звуть Кайл, я ніколи раніше не зустрічав легенд. Що це має означати? Нічого, просто з древнього ордену ще ніхто не повертався. Це було важко, але можливо. Почувши розповіді Максона, можна подумати, що це 9-й рівень пекла. Максона? Генерала Максона? Не генерала Максона, а його діда, Роджера Максона. Я чув, що ти знайшов диск, на якому розповідається про те, що сталося з хлопцями, які повстали проти нього і вирушили туди, щоб повернути втрачені технології. Я б не хотів говорити про це. А вже ж, паршиві виродки, не можу повірити, що вони послали тебе туди. І все, що вони дали мені за мій клопіт, це жменю набоїв. Я б віддав тобі цю силову броню, але в ній не вистачає систолічного мотиватора. Без нього вона нікуди не годиться. А де його можна дістати? Що ж, на складі їх більш ніж достатньо, але Майкл і його кляті формуляри кажуть, що саме цей костюм не відповідає специфікаціям. Кляті бюрократи. Що значить не відповідає специфікації? Бачиш цей наглазник ось тут? Мені довелося перепаяти його на місце, і тепер він виглядає не так гарно, як потрібно для інспекції. Гадаю так. Якщо я принесу систолічний стимулятор, ти полагодиш його для мене? <laughs> Мотиватор, а не стимулятор. Але твоя правда виглядає як лайно. Мені б і мертвого не зачепило з такою силовою бронею. Так, цей варіант відкидаємо.
Зачекай хвилинку, друже, це займе добру пару годин. Я дам тобі інструкцію та інструменти, але ремонтувати доведеться самому. А крім Майкла, де я ще можу його взяти? Ех, ну, у Ромбуса є парочка таких, але б я не просив його про це. Лише заслужені мають право носити ці костюми. Крім того, я думаю, що він має до них неприродну прив'язаність. Гаразд, дуже дякую. Дякую тобі, Кайл. Будемо займатися цим питанням. Так, в інвентарі у нас не відразу помітив, нам Врі дала Red X. Red X пігулочки. Так, і що ми будемо далі робити? Давайте подивимося по цьому поверху, що тут є в наявності. Понишпарим трошечки по шафах. По шафах понишпарим, а потім підемо вже на перший поверх до Майкла. Давайте завітаємо до наших посвячених. Посвячених. Так, що у вас, хлопці, тут є? А ну-ка, признавайтесь. Так, ящичок зачинений. То давайте відчинимо цього ящичка. Так, відкрили. Давай. Ну-ка, показуй, що тут у тебе є, що досі зачинений. І ще раз давай. Відчиняємо. Пробуємо зламати і відчинити. Ну, осколкова граната непогана, і суперстімпак. Погнали далі. Тут є ще кімнати. Тихо, ну. Так, а що ви там хоч? Ви нічого такого не кажете про мене брудного? Ви, хлопці, давайте тут навчайтесь добре. А я піду далі, привітаюсь з іншими. Подивлюся, як у них навчальний процес тут триває. Так, а у вас що? У вас? Привіт, привіт. А ти в дзеркало там задивився, хлопчику? Ти давай в дзеркало не дивись, а навчайся. Хайді, Хайді, відходь. Виходимо, виходимо далі. Тут є ще декілька кімнат. Треба привітатися, перевірити. Інспекція. Хлопці, інспекція. Треба подивитися, що у вас тут по шафах. Сказали, щоб нічого тут не лежало зовсім. А що лежить, треба позабирати. Так, так. Ян, не дивись на мене, ножа не дам. Так, знову зачинена шафа. Та ви що, хлопці, навіщо ви їх замикаєте? Не треба тут замикати нічого. Все одно все буде перевірено. Так, все, навчайтесь. Зараз підемо до ваших сусідів.
Так, тут хто у нас? Ну, тут дівчатка, бачу такі. Дівчатка, давайте подивимося, чи є у вас тут заборонені предмети. Якщо є заборонені, то будемо вилучати всі. Так. Ну, це, звісно, це все заборонено. Ви не балуйтесь наступного разу. Так. І це зачинено. Навіщо ви його замикаєте? Ви ж тут удвох живете. І взагалі-то треба довіряти всім, хто є в братерстві. На службі стоїть. Так. Добре. І ще один ящичок. Крайній. Перевіряємо. Ну, так тут у вас і зброя є. Не положено. Не положено. Так, виходимо і мчимо на... Та, мабуть, не на перший поверх, а, мабуть, на другий поверх зараз. А що, ми ту шафу не перевіряли у Врі і Софії? Якось так некрасиво виходить. Треба перевірити, що вони там тримають. Так. Софія, Врі, до вас інспекція. Інспекція з перевіряльники. Ну, в общем, у вас порожня, так що неважливо. Так, зараз багатенько знову поназбирали всякого, хотіла сказати, ну, самі розумієте, <laughs> всякого якого. Непотребу, так, непотребу. І давайте його згрузимо до себе у кімнату. Пам'ятаєте, де там той базікала? З базікала базікати ми не будемо. Атмосферу покращувати теж. Просто забіжимо до себе у кімнатку. Нам тут, пам'ятаєте, виділили кімнатку. І в цій кімнаті усе позгружаємо, все, що є у наявності. Тут його вже багатенько у нас накопичилось. А ящик цей набагато більше можна помістити, ніж той дерев'яний, який був у Бонеярді, пам'ятаєте? Так, по поличкам там, ну той, що менший ящик, по поличках можна було менше наскладати речей. Що ж, тепер йдемо далі до Майкла. А Майкл у нас завідує всякими ордерами на видачу. На видачу всяких ніштяків. Зброї, чи ще якихось там. Ну, в общем, все до Майкла. Все.
Всі дороги ведуть до Майкла. Так, Майкл, привіт знову. І знову привіт. Як твої справи? Чим можу допомогти? Ти коли-небудь зможеш мені допомогти? Не думаю, що зможеш. Забирайся з дороги. Так, жарт. Я шукаю систолічний мотиватор. Ти маєш відповідний дозвіл? На жаль, не маю, але мені вкрай необхідно отримати цю деталь. Якщо у тебе немає дозволу, ти не можеш отримати запасні частини. Ну ж бо, прошу тебе, будь ласка, мені дуже потрібна ця деталь. Гаразд, прошу. Тільки нікому не кажи, що я тобі її дав. Ромбус знесе мені голову, якщо дізнається, що я видав деталі без належного дозволу. Дякую, до побачення, Майкл. Перевіряю інвентар. І в інвентарі у нас що? Така собі малесенька деталька. І цю детальку нам потрібно віднести на третій поверх до Кайла, для того, щоб він завершив ремонтувати броню силову. Якщо він її відремонтує або віддасть нам комплект для ремонту, а самі її будемо лагодити, трошечки прокачається персонаж і отримає собі в інвентар ще одну силову броню. І це, я вам скажу, досить таки непогано. Досить непогано. Це якщо ви вперше потрапили в братерство, можна і в такий спосіб роздобути силову броню. Кайл. Привіт! Вдалося дістати ту деталь? Так, ось вона. Чудово! Зараз я тільки встановлю це в корпус. Гаразд, все готово. Візьми цю інструкцію, якщо у тебе є якась здібність до ремонту речей, у тебе не повинно виникнути жодних проблем. Нехай щастить. Так. В інвентарі у нас з'явилася книжка. Книжка по електрониці. Ну, з ремонту. З ремонту. А де ж броня? Ага, оце, мабуть, броня. Треба її тут полагодити на цьому столі. Використовую навичку з ремонту. 82%, непоганий. Непоганий шанс полагодити силову броню. І що маємо? Нічого не маємо. Спроба номер 2. Спроба номер 2. Репайр. І, о чудо, лежить силова броня. Давайте її піднімемо, якщо зможемо. Також отримали 500 очок досвіду.
Так, завершили цей квест і все у нас получилося. У нас ще одна силова броня. І на цьому скажу я вам все, тобто епізод буду завершувати. Так, сподобалось? Тож з тебе вподобайка та підписка, щоб не пропустити наступний епізод. А от вже наступного епізоду доберемося до четвертого рівня бункера Братерства Сталі. Там дуже багато всього цікавого. Будемо побачити все незабаром. Бережіть себе і всього найкращого. До нових зустрічей на каналі Kamodos.